Господи Боже сил, Боже спасіння наш, Ти єдиний твориш чудеса, поглянь в милості та милосерді на смирення рабів Твоїх і людинолюбно вислухай і помилуй нас, бо вороги наші зібралися на нас, щоб погубити нас і знищити державу нашу та святині наші. Допоможи нам, Боже, Спасителю наш і визволи нас заради слави імені Твого. І нехай на нас справдяться слова, сказані Моїсеєм. Будьте сміливими, стійте і побачите спасіння від Господа, бо Господь бореться за нас. Так, Господи Боже, Спасителю наш, не пом'яни беззаконь і неправд людей Твоїх, і не відвертайся від нас гнівом своїм, але в милості та милосерді відвідай смирення рабів Твоїх, що до Тебе припадають. Дай на допомогу нам і подай воїнству нашому сім'ям Твоїм перемогти. Погуби наміри і неправедні насмілення тих, хто йде на нас війною. Молимось до тебе, владику миру і спокою нашого, щоб як щезає дим, так нехай щеснуть вороги наші. І як прах розсиплеться від лиця вітру, так нехай розвіються їхні злі думки знищити державу нашу українську. Господи, втихомир тих, хто противиться заповідям та постановам Твоїм, поверни їм пам'ять Твоєї заповіді, блажені миротворці, бо вони синами Божими, назвуться. А для тих, хто противиться цій Твоїй заповіді, пошли гнів. Скорботу і ангелів лютих, які вселять в них страх і пам'ять про те, що і вони себе християнами називають. Нехай же, Господи, буде воля Твоя над ними, як і якщо Твоє проведіння буде таким, щоб прокласти воїнам нашим у битві за віру і Україну в душі свої. то й їм прости гріхи їхні, і в день праведного Твого суду подай Вінці не тління. Але віримо і молимось тобі, великодарований Господи, що Ти захистиш втихомириш і надоумиш, та до спокою приведеш всіх. Бо ти єси захист, і перемога, і спасіння для тих, хто надіється на тебе, і тобі славу висилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.